Вже кілька років поспіль за ініціативи обласної влади на курорті Сатанів взимку поглиблюють свої знання начальники районних управлінь агропромислового розвитку райдержадміністрації, керівники агроформування різних форм власності та спеціалісти. Цьогорічного січня на базі лікувально-оздоровчого комплексу «Перлина Поділля» два тижні також поправляла своє здоров'я та навчалася група аграріїв Хмельниччини. Перед ними виступили вчені, керівники різних обласних структур, досвідчені працівники сільського господарства. Йшлося про багатогранне життя аграрного сектора Поділля. Особлива увага зверталася на підготовку до виходу на весняний лан та стан озимих культур.
Пізні строки посіву. Протруйник діє прекрасно. Ви бачите, і коренева система не уражена, ви тут не побачите ні фузаріозу, ні гельмінтоспоріозу. Строки ранніх посівів, да, вони так само відросли, але отут на корінчики, якщо будете дивитися, то побачите отакі повздовж темні е- підгнивання. Це значить, вже пішла фузаріозна, альтернаріозна гниль. На це треба звернути увагу.
Другорядних проблем у хліборобів немає, проте фінансова для них була і поки що залишається найгострішою.
Додатково потрібно мінімум двісті мільйонів гривень, це кредитних ресурсів, це банкових. Ну, відповідно, ми сьогодні проводимо велику роботу роз'яснювальну по питанню форвардних закупівель з Аграрного фонду, Державної продовольчої компанії і всіх тих структур, які сьогодні мають можливість профінансувати весну дві тисячі чотирнадцятого року.
Кожна подія залишає в житті свій слід. Заняття в Сатанові також принесли користь.
Дуже було цікаво, тому що були дуже хороші спеціалісти. Особливо мені понравився представник Самчиків, який повідав дуже, так скажемо, хорошу тему по поводу перезимівлі озимих культур, особливо по озимій пшениці. Були конструктивні діалоги по інших культурах. І так як вроді, ми маємо свій досвід, вони науковці, то нам з ними було, ну, дуже цікаво общатися.
Поки що господарює зима, однак недалеко той час, коли вона уступить місце весні і хлібороби проявлять свої знання та досвід.